Буде не лекція, бо тому що на другому курсі я би зараз давав лекцію, а потім би ще і залік би був. От, тому вам сьогодні дуже крупно повезло. От. Шановні присутні, у нас сьогодні зустріч, цікава зустріч. І що це буде за зустріч, і з ким це буде зустріч, я надам зараз слово нашому випускникові, студентові, який закінчив у нас студент-відмінник навчання і зараз вже працює теж, хоча він філолог, українське, англійське відділення закінчив, але працює трошечки не за фахом, але я думаю, що він не шкодує, що працює не за фахом. Тому Іван Антипенко зараз представить наших гостей і відбудеться зустріч. Але це зустріч, ви знаєте, така, що ми не тільки слухаємо, а зустріч, яка, розумієте ви, да? Що яка?
Діалог.
Так, діалог, правильно, Марго. Тобто питання, відповідь, да? Да. Все, будь ласка.
Дякую, Володимир Михайлович. Ну, я відмінником не був, ну то таке. Е, значить, шановні студенти, е, вітаю вас всіх е, на зустрічі е, з паном Левком Лук'яненком, е, герой країни, е, політичний, громадський, державний діяч, е, депутат кількох скликань у Верховній Раді. Сьогодні е, завітав до Херсона, щоб е, зустрітися в тому числі і з молоддю, з філологами, журналістами в стінах нашого рідного факультету. Сьогодні Левко Григорович представить серію своїх книг з часів неволі і також інші його видання, от, з якими ви можете познайомитися після, я сподіваюся, цікавої бесіди, цікавого діалогу. Ну, звичайно, придбати можете книги з авторським, з автографом від автора. <clears throat> Що ще хотів би сказати, що так як у нас присутні тут журналісти, за підсумками цієї зустрічі ви можете написати матеріал, в тому числі взяти ексклюзивний коментар у Левка Григоровича. І цей матеріал я потім залишу свої координати, в кого немає. Цей матеріал можна буде вислати мені, і там один чи два там кращих ми опублікуємо в виданні «Херсонська правда», яка є медіапартнером нашої зустрічі. Так що це така невеличка мотивація для вас.
І дадім приз. І кажуть, дадім приз.
А, я перепрошую, так, і дамо подарунок, ну, книгу безкоштовно від книгарні.
Але призів два.
Так.
Призів два, тому поторопітесь.
Від